Ми приходимо на ранковий урок, ми слухаємо, робимо спільні дії, але в нас не виходить якоїсь однієї подоби, одного відчуття єдиного і так далі.
עושים פעולה משותפת, אבל לא יוצא לנו דמות אחת, הרגשה אחת, נקודה אחת. כל אחד יש לו את התמונה שלו.
В кожного все одно своя картина.
איך, איך אנחנו מרכיבים תמונה משותפת?
А як ми складаємо спільну картину з цього?
על ידי
Рав, тим, що
הפעולות שאתם עושות
тими діями, які ви виконуєте разом
יחד כלפי הבורא,
по відношенню до Творця,
שכל אחד מקבל מה,
коли кожен отримує
מהבורא,
від Творця,
כל אחד מקבל מהבורא
кожен отримує від Творця,
איזו התעוררות,
ну, якесь збудження, пробудження.
אתם מתחברים בעשירייה
Ви з'єднуєтеся в одну десятку і
ולומדים יחד
навчаєтесь разом,
איזה סיפור, איזה מצב
вивчаєте там якесь, так, якесь описання, якийсь стан духовний.
הרוחני, וכך וכל אחד ואחד כלפי הסיפור הזה
Вивчаєте, і так кожен з вас щодо цього описання вже хоче реалізувати себе.
הוא רוצה לממש את עצמו, ויוצא שכל אחד שמממש את עצמו
І виходить, що кожен, коли реалізує себе, він вводить свою дію
את הפעולה שלו עם יתר פעולות של העשירייה,
з рештою дії, що в десятці, і зрештою приходить до,
ובסופו של דבר מגיע לנקודה המשותפת.
до спільної точки.
בנקודה המשותפת הזאת
А в спільній точці
הבורא כבר מסדר להם
Творець вже налаштовує вам,
מצב החיים.
ну, стан, стан життя.
מה הופך את כל התמונות, אותו הסיפור, מקרה, אותו מצב שאנחנו משתוקקים ומחפשים אותו, לתמונה אחת?
Питає, а що перетворює всі ці картини, всі ці варіанти того стану, який ми шукаємо, в єдину картину?
מה, מה שם הופך את זה לדבר אחד משותף, שכולנו רואים אותה תמונה?
Що це перетворює на якусь єдину річ спільну, коли ми всі бачимо одну картину?
שכולם רואים אותה תמונה, זה לא מגיע להם מיד.
Рав, всі бачимо одну картину, це, це не відразу приходить до нас.
זה מגיע להם על ידי חיפוש.
Це приходить через завдяки пошукам, коли все більше і більше просуваємося в цих пошуках <clears throat> між собою, ну то виходить, що,
וכשהם יותר ויותר מתקדמים בחיפוש ביניהם, אז יוצא ש... שכל אחד בזה מוותר על חלק
що кожен в цьому так поступається своєю частиною реальності.
מהמציאות שלו.
І таким чином
ובצורה כזאת הם מתחילים להרגיש את עצמנו
вони починають відчувати себе
כאיש אחד בלב אחד.
як одна людина з одним серцем.